СК «Прометей» впевнено крокує до свого чергового титулу чемпіона України. Попереду лише фінал, де підопічні Івана Петкова зіграють проти вінницького клубу «Добродій медуніверситет ШВСМ».
Хорошая команда, она заслуживает на финал.
Це хороша команда, яка заслужила бути у фіналі. Я особисто знаю кількох гравчинь «Добродія».
По-моему, у меня несколько человек я знаю, как игроков, как сборную получится.
Плануємо викликати їх до національної збірної. Думаю, що на нас чекають цікаві матчі. Ми вже розбирали нашого суперника.
Ну, я думаю, что будет очень, очень интересные игры.
Загалом ведемо досить плідну роботу у цьому напрямку. Після свого повернення до України болгарський фахівець вперше керуватиме командою безпосередньо на тренерському містку. Однак Петков не втрачав контролю над своїми підопічними і будучи на відстані.
Нам хороший коллектив, как игроков, так и тренеров.
У нас гарний колектив та чудова комунікація. Ми давно працюємо разом.
Нам хорошая коммуникация.
До того ж, більшість гравчинь «Прометея» формують склад і національної збірної України, тому не було жодних проблем.
Я с этой девочки был или 90% или 50% девочки, они были с нами сборная команда, и мы очень давно работаем.
Я був у курсі всього. Вся команда добре попрацювала. Адже потрібно розвиватися як гравцям, так і тренерам. Востаннє червоно-білі грали проти добродійок вже оновленим складом. Відбулося це в заключному дев'ятому турі регулярки, де кам'янчанки впевнено тріумфували з рахунком 3-0.
Гра пройшла дуже легко для нас. Ну, це можна подивитися на рахунок. Зараз, я вважаю, буде трішки складніше, тому що це фінал. І Вінниця – це та команда, яка буде грати в повну свою силу, тому що це дуже важливі будуть ігри за золото. Тому ми повинні гарно налаштуватися та показати свою гру.
Кращою бомбардиркою та MVP того матчу стала гравчиня «Прометея» Вікторія Даньчак, яка лише в поточному сезоні змінила амплуа центральної блокуючої на діагональну. Як бачимо, спортсменка доволі стрімко прогресує на новій для себе позиції.
Я дуже рада, що я перейшла в діагональ, я завжди мріяла про цю зону, і тренер якраз так вирішив попробувати мене в цій зоні. І от так сталося. Було неочікувано, що саме я отримаю MVP, але дуже рада була. Плід наших тренувань, дуже дякую тренерському штабу, все роблять для нас, допомагають, дуже круто. І так, я планую перевершити себе в цій грі.
На відміну від попередніх стадій змагань, фінальна серія триватиме аж до 3 перемог. Тобто теоретично команди можуть провести максимум 5 поєдинків. На такій дистанції важливо правильно налаштуватися, аби ні на мить не втратити концентрацію. Адже у другому півфінальному протистоянні з Алантою ігрові перепади коштували червоно-білим програного сету.
Після першої перемоги, можливо, ми дали слабінку, ми трішки розслабилися, і це показало те, що ми програли перший сет.
Я вважаю, нам треба зібратися та показати свою гру, як ми грали весь сезон, що ми можемо, що ми можемо дуже багато і треба дуже гарно налаштуватися.
Попри те, що «Прометей» є чинним чемпіоном країни, багато його нинішніх волейболісток вперше гратимуть у фіналі елітного дивізіону, зокрема і Вікторія Даньчак.
Я перший раз в фіналі чемпіонату України. Це дуже відповідально і будемо старатися максимально показати себе.
Два стартові матчі відбудуться 29 і 31 березня і вже звично пройдуть на ПВЛУ арені в Чернівцях. До речі, наставник кам'янчанок Іван Петков залишився в захваті як від залу, так і організації чемпіонату під егідою Професіональної волейбольної ліги України.
Здесь все. Я знаю, где там Прометей, где там без забележки все будет ему перфектно, он перфекционист.
Мені все подобається. Я знаю Володимира Дубинського та його відповідальний підхід до всього. Він перфекціоніст. У цьому залі все чудово. Відмінні умови для розвитку українського волейболу.
И в этом зале.
Не пропустіть фінальні матчі. Буде цікаво.